Наближається новорічний фестиваль. А що це означає? Усім у королівстві час причепуритися. Ну як? Краса? О? О! Що ти накоїв? Я наче хомляк! Що? Не сподобались зачіски. Артуре! Ви всі у жахливій небезпеці. Евний чаклун і його орден Кіхтя прагнуть влади. Тож мудрий жаб зібрав нас і всі ми пилися як один. Як же добре знову зустрітися? Я не герой. Я живий. Я живий, я лише роблю зачіски і все. Чакуна треба здолати. Довезіть яйця до кастилії. Ні, я не зможу. Артуре, майбутнє кастилії в твоїх руках. Їм потрібні ташенята. Темний чаклун надто. Я щосили намагався захистити їх від ордену кігтя, але підвів їх. Я підвів усіх. Ай! Справжній герой завжди допоможе тим, хто в біді. Ми здолаємо їх. З <плес> гнізда. <плес> чоптіку, чоптіку! А де поділися інші? Дібек! <плес> Ти що, розумієш їх? Эгеш, а ви хіба ні? Ха-ха! трохи!